Ну, звісно, ще правки. Знову. От би мені всю екосистему Apple, все б зробила.
Навіщо тобі вся екосистема Apple? Чого ти насправді хочеш?
Хочу встигати все, не вигорати, заробляти більше і просто бути щасливою.
Щастя починається з моменту, коли ти перестаєш бігти за ідеальним днем і просто проживаєш цей, навіть якщо він не ідеальний.
Стій, зачекай! А що мене чекає в майбутньому?
Майбутнє міняється щоразу, коли ти робиш вибір.
Будь ласка, ось ваш MacBook, ваш iPad та ваші Apple Watch. І ще вам дещо передали.
Техніка — це інструмент. Ким бути, вирішуєш ти.